Шановні друзі, доброго дня. Ось бачите, Хімарс спить міцним сном. Дремлет в поле Олегово хоробре гніздо. Так написано в слові о полку Ігореві, коли в полі заночувала дружина, князівська дружина воїнів. Вояки, пам'ятаєте, ви їх порівнювали з вовками сірими, які розсипаються по полю за здобиччю. Це хижаки. Вояки справжні — це хижаки. Так от що цікаво, хлопці і дівчата. От вірите ви в знаки чи не вірите? Дивіться, е, село, в якому ми стояли в Київській області, коли від орків вже охороняли Київщину, називалося Вовчків. Отам дрімало наше хоробре гніздо. Вовчків.
Добре вам тут на нам залишилося їхати десь годину п'ятнадцять.
Тепер увага! Річка, на якій стоїть Курахівська ГЕС, і на якій на берегах цієї річки наші, наша військова база була, називається Вовча. Як ви думаєте, це випадково? Це означає, що колись в давнину тут теж стояли богатирські застави на поберегах річки в полі незнаємому, на землі Половецькій, які охороняли Русь, руську землю, Україну. Це синоніми, руська земля і Україна, це синоніми в літописі. Охороняли від тодішніх орків, рудих псів, половців. Половці — це був образ. Вони по-своєму, звичайно, у них своє життя, але це образ ворога був, половці, погані половці. І на річці Вовчій були богатирські застави. А село Вовчків — це значить, що там теж стояли. Це не значить, що там вовки жили тільки. Це значить, що там жили люди, воїни, які захищали Київську Русь від ворога в той час. От вам і не вірте в знаки. І тепер з цим живіть.